Всім привіт! Вітаю вас в новій частині Farming Simulator 25 на німецькій карті. Ось продовжую працювати на своєму полі, збирати свою пшеницю, яку, звичайно, не я засіяв, але тут ця частинка, що була, вона вже зібрана. Ну і залишилося ось тут шматочок. Звичайно, не знаю, скільки часу забере робота над цим шматочком, ну, але ж скільки вже би не забрала. В сумі немає кому спішити. І так небагато полів у нас. Мені здається, що цей комбайн з цією жниваркою трошечки щось мучається, бо то воно не так повинно бути. Найєдине, що в цього Масея немає повітряної системи, тобто не під'єднується гальмова причепа. Вивернули так чи ні? Не вивернув, не вийшло. Не пасує. Так ліпше. І треба попросити, не знаю, кого там з місцевих, щоб це виправили Ганса Христіана Андерса. Щоб він зремонтував там, бо виглядає, як виглядає. Ну, просто замінити причіп.
Так, з цікавого навіть гляну. Чи в мене ж немає, ні? У мене ж тільки один на причіпно з цього форшита. Більший. Думаю, що було непогано. Місткість. Можна 11 тонн, розширено на 14 можна поставити. О, тобто він там більш функціональний, більше конфігурації, ніж в тому маленькому. Я так якийсь тут став, так що заважає проїзду. Давайте заберемо його. Там можна було б пшеницю ще сипати. А, курам, здається. А курам ми її не будемо сипати.
Хотів глянути по полю статистику, бо мені щось здається, воно наче так якби кинути там добриво, занадто воно. Та ні, тут добрива немає. Занадто воно врожайне, як на мене. Тільки ми з нього зібрали 13 тонн, 14 навіть. Ну, дійсно, справді урожайне. Як на мене. 38 поле є і четверте. А там ріпак і трава. Ну то там трава з трави, там нічого не буде. Там немає що робити з цією травою, корів немає. Хоча, можливо, закупити там трошечки корів. Угу. Загін тільки є. Мова про загін, а хто тут? Кури, напевно. А chicken coop, ну, chicken coop. То і немає. Немає навіть пасовища для курів у нас.
І я ж закінчу минулі серії, хто пам'ятає, а всі пам'ятають, хто дивився, хто не дивився, навіть не будуть знати, то я скажу, закінчу збирати. Що я закінчу збирати? Пшеницю. Ну і приїхав на своє четверте поле, на якому ріпак. О, гляньте. Гляньте, гляньте, гляньте. Цікаво. Оце добре постарався автор цієї карти, бо на стандартних картах цього немає. Круто. То це велика, велика повага. Тут, як зазвичай, немає місця. Колеса мокрі. Тобто прийдеться якось і на дорогу виїхати. Так. Хвилинку перекриємо тут рух. Ну і в сумі є. Добре. Обійти краї, тому що буде незручно. Ми обійдемо краї. Так, мені взагалі цікаво, це поле хтось удобряв чи ні? Ні. Поле не удобрене, але в сумі жодної проблеми. Ну, поле таке величеньке. Тут при бажанні можна всі поля об'єднати і зробити одне таке велике.
Позрізувати дерева і можна зробити одне велике поле. Але чи одне велике, чи розділити його на кілька менших шматочків, це теж буде добре питання. А по-хорошому я б об'єднав 38 і 4. Хоча, з другої сторони, там у нас пліт і там трава росте для корів, яких у нас немає, хоча, можливо, в майбутньому вони з'являться. Поїдемо тут під дерево? Поїдемо. А як це так вийшло? Гляньте. Як це так вийшло? Що ти тут робиш? Гляньте, на цій карті є навіть у трафіку Шульстер. О, це круто. Ось цього я тут не очікував побачити, це 100%. Класно. Добре, біжимо, нас робота чекає. Як ти тут опинився? Добре, тут логіки тут мало що піддається. Але те, що в трафіку присутній трактор. І ця карта не з офіційного модхабу, ця карта взагалі там з лівого сайту. Ну, як з лівого, не з лівого, з того, якого я зазвичай качаю моди. Так. Тому не сказав би, що з лівого. Зараз плюс-мінус потрібно відбитися. Як це таке?
Ні, мені не потрібна штучна інтелекту, це допоміжна система. Ось. Там нужна буде одна поворотна лінія, окей. Ага, окей. Ну, то давайте ми змістимося трішечки в іншу сторону. Ось так. Тобто, щоб розділити на більшу частину, а потім то збираємо. Добре. Не розумію, це зараз увімкнено чи вимкнено? Ось, зараз увімкнено. Тому що на зелену вимкнено, а на жовте вимкнено. Трішечки з'їхав я. Я щось теж протупив. А нічого. Чого страшного буває. В кабіні взагалі тут тихенько. Зараз треба буде забрати трактор з того поля. Тому що вже більше половини. І треба буде скоро розвантажуватись. Не знаю, чи рівно, але думаю, що рівно.
Звичайно, він так дозаду дає повільно. Так, добре. Давайте за трактором. В цілому, як на мене, цей Масей тут в атмосферу цієї німецької ферми дуже вписується. Може, кейс не дуже. Але замінити на щось інше його. Цей Фендт погано щось працює, тому його ще не видали. Цей завеликий, хоча він добре <laughs> працює. Ну, а куботи то може на пізніше вже. Там. Ну, пізніше. Ну, я ж тут можу зрізати, чому я так далеко в'їжджаю, це ж моя ділянка. Це мені нічого не скажуть. А ведь хлюпає вода. Ну і супер, в сумі. В сумі добре. Зробити скрін. Шустер поїхав. Шкода, що лише тільки тут Шустер. А немає там ще якогось трактора. Але в цілому і так дуже круто, я рахую. Непогано.
Добре, буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд. Надіюся, вам сподобалося відео. Зустрінемося вже в наступній частині. Всім всього найкращого. Бувайте!